Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні в нас буде автопідбір. Звернувся до мене підписник, щоб допоміг підібрати йому автомобіль на польських автокомісах. Тому я зараз прямую на зустріч із клієнтом і далі ми разом вже вирушаємо на площадки в місто Кутно, де і будемо починати оглядати автомобілі для клієнта. Плануємо заїхати на декілька автоплощадок, адже клієнт хоче побачити, які автомобілі можна купити і за які кошти. Звісно, друзі, якщо будуть з'являтися якісь нові автомобілі на площадках, я вам буду показувати. Тому, друзі, слідкуємо, не перематуємо відео. Ну і, звісно, покажу вам, який автомобіль ми сьогодні підберемо для клієнта, якщо, звісно, підберемо. Тому що були такі випадки, що цілий день об'їжджали всі, всі площадки, повністю об'їжджали і не могли нічого підібрати. Все, друзі, слідкуємо далі. Всім приємного перегляду. Не забуваємо натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав. Так, друзі, ми вже на першій площадочці. Пройдемося, побачимо, які тут є автомобілі, які ціни, можливо, щось клієнта зацікавить, то будемо оглядати. Якщо ні, тоді будемо рухатись на інші площадки. Ну і зараз покажу вам, що тут з'явилося нове, якщо, звісно, щось з'явилося нове. Поки що я нічого не бачу.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель з пробігом двісті сорок тисяч кілометрів. Ціна п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна шестиступенева, шкіряні сидіння. І автомобіль виглядає гарненько.
З'явилися Honda Civic дві тисячі одинадцятого року випуску, сто вісімдесят пробігу, один і чотири бензин. Ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. З'явився ось такий Saab в універсалі, но, на жаль, без опису. Автоматична коробка. Так, друзі, прибули ми на наступну площадочку, яка називається Дудки одинадцять. На минулій площадочці ми нічого хорошого не побачили. Зараз тут пройдемося, побачимо. І якщо щось з'явилося нове, звісно, вам зараз буду показувати. Вибір автомобілів, звісно, тут великий. З'явилася Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року, один і вісім турбобензин з пробігом двісті десять тисяч кілометрів. Ціна двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механічна коробка. Парктроніки присутні в автомобілі. Друзі, минулого разу, коли я тут був, ця Volvo була без опису. Volvo ес вісімдесят два нуль дизель, дванадцятий рік на автоматі. Пробіг не вказаний. Ціна автомобіля сорок три тисячі дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння. На гарних легкосплавних дисках. З'явилося Peugeot три тисячі вісім на автоматі дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість ейч ді ай із пробігом двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Ціна тридцять тисяч дев'ятсот злотих.
Так, друзі, ми вже на третій площадочці. На дудках одинадцять автомобілів дуже багато, але нічого не знайшли. Пройдемось зараз тут, побачимо, що тут є. До речі, запитували за Volvo. Volvo ікс сі дев'яносто, четвертий рік, двісті двадцять чотири пробігу, двадцять вісім тисяч. два і дев'ять бензин. На автоматі. Білий шкіряний салон. Просили більше показувати Мерседесів, бі ем ве, Audi, Volvo. Буду старатися такі автомобілі показувати вам. О, бі ем ве серія третя, триста двадцять і, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на сто сімдесят коней. Автомобіль із Німеччини. Ціна двадцять три тисячі злотих. Механіка шестиступенева. Звісно, тут вибір автомобілів теж великий. Volvo ві сімдесят, дві тисячі восьмий рік, два і нуль бензин, двадцять вісім чотириста коштує. Механіка. Volvo ві сімдесят, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, два літра дизель, ціна двадцять п'ять тисяч злотих. Автомобіль із Німеччини. Механічна коробка, шкіряний салон. За Nissan Qashqai теж частенько запитують люди. одинадцятий рік, два і нуль бензин, пробігу двісті тринадцять тисяч, ціна тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Автоматична коробка. Автомобіль із Німеччини. До речі, попався Renault Grand Scenic. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Комплектація Bose. тринадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, один і шість дизель. Ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Також внедорожників вистачає, сімейних автомобілів теж.
B M W триста двадцять D, дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, два літра дизель, сто сімдесят сім коней, ціна двадцять три тисячі злотих. Автомобіль із Німеччини. Автоматична коробка. Volvo V п'ятдесят, десятий рік, двісті сорок пробігу, два і чотири дизель, ціна двадцять п'ять дев'ятсот. На автоматі із Німеччини. І так, друзі, побували ми на трьох великих площадках. Звісно, варіантів автомобілів там є дуже багато, як ви бачили, але нічого конкретного нас там не зацікавило. Звісно, звернули увагу на Opel Astra J. Е, почали пробувати товщиноміром, капот був в шпаклівці і по кругу вся була крашена. Тому одразу ми відкинули той варіант. І ось приїхали вже на на наступні автокоміси. Тут зараз ми хочемо оглянути Renault Megane і Renault Laguna. Побачимо, що краще, і якщо клієнту все підійде, тоді будемо купувати. Тож, друзі, я пішов. Отож, ми вже на цій площадочці. Я нещодавно публікував відео цієї площадки, хто ще не дивився, зараз з'явиться підсказка зверху. Переходьте та дивіться, є багато гарних варіантів. Отож, зараз ми оглянемо тут якийсь автомобіль для клієнта. І якщо щось з'явилося нове, я вам зараз теж покажу. Так, друзі, ось ця Renault Laguna в ліфтбеку, один і п'ять дизель на сто десять коней, дві тисячі восьмий рік, пробігу двісті шістдесят одна тисяча кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Весь автомобіль в рідній красці, без підкрасів, жоден елемент не крутився, всі вікна рідні, один власник в автомобіля був у Бельгії. Рез-, резина у нас Michelin літня, легкосплавні диски, безключовий доступ. Подивіться, друзі, як автомобіль збережений на двісті шістдесят одну тисячу. Рідко коли зустрінемо такий автомобіль.
Механіка шестиступенева, навігація, комплектація гарна в автомобілі. Ось пробіг двісті шістдесят одна тисяча. Ціна такого автомобіля для клієнта вийшла сімнадцять тисяч п'ятсот злотих. Зараз, друзі, ще я пройдуся по комісу, побачу, які автомобілі, можливо, тут з'явилися нові хлопців, і вам покажу. Велике багажне відділення, запасочка, домкратік, ключик, все є присутнє. На автомобіль зроблений свіжий польський техогляд на рік часу. Весь пакет документів. Тільки клієнт піде у відділ комунікацій і зареєструє автомобіль на себе. Так, з'явився ось такий Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і дев'ять дизель. На механічній коробці із пробігом щось там двісті сорок тисяч кілометрів. Саме сьогодні автомобіль забрали із мойки, був полірований. Звісно, почистили його всередині. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ціна такого автомобіля буде двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих на старт. Ну і думаю, там ще можна буде поторгуватись. А двісті сорок шість тисяч, друзі. Ось так виглядає. Вікна у нас дев'ятий рік. Чисте багажне відділення. Друзі, якщо когось зацікавив, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся. Будемо зізвонюватися з продавцем, говорити за ціну і робити детальніший огляд автомобіля.
Автомобіль на легкосплавних дисках на сімнадцятих. Зимова резина в досить гарному стані. Диски вже трохи мають вироботку. Задні в кращому стані. Ось, друзі, вчора ще розгрузили Golf Plus. Це автомобіль дві тисячі сьомого року. Двигун один і дев'ять T D I. Ось, друзі, в такому стані прибув автомобіль, не битий. Звісно, буде поліруватися. В салоні хімчистку пройде. Якщо когось зацікавив, звертайтесь, пробіг у нас двісті тридцять три тисячі. Ну, зараз він трошки брудний виглядає. Зробиться хімчисточка. І за ціну, друзі, теж будете уточнювати, писати мені, якщо зацікавить. Ціна ще невідома. На звичайних дисках. Резина у нас всесезонка в гарному стані. На шістнадцять. Друзі, ось прибула ще така B M W серія три із Німеччини в седані, два нуль бензин, пробігу у оригінального вісімдесят шість тисяч. Автомобіль дві тисячі восьмого року. Ціна на такий автомобіль буде двадцять дві — двадцять три тисячі злотих. Звісно, автомобіль ще пройде хімчистку, ще буде полірований, тому що він ще не підготовлений. Ось в такому стані він і приїхав. Якщо хтось буде зацікавлений, звертайтеся. Більш точно дізнаюся ціну. Механіка шестиступенева. Ось прибула ще така Volvo X C дев'яносто дві тисячі четвертого року випуску. Двигун два і чотири дизель із пробігом триста сорок тисяч кілометрів. Коробка автоматична. Теж автомобіль буде тільки готуватися до продажі. Ось в такому стані автомобіль з'їхав із автовоза, не битий, все ціленьке. Якщо когось зацікавить такий автомобіль, теж дізнаюся ціну. О, вже хлопці відкрили. Ну, теж автомобіль брудний, хімчистку зроблять, люк присутній.
До речі, сімимісцевий. Ще два місця є в багажничку. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Ось буде ще продаватися такий Ford C-Max дві тисячі десятого року. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі, один і шість дизель. Коробка механічна шестиступенева. Пробіг автомобіля двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль від приватної особи. Ось так виглядає, чистенький. Саме тільки що він заїхав на плац. Тому, друзі, ціну хлопці можуть сказати чуть пізніше. Звісно, потрібно зробити ще хімчистку, тому що ось, бачите, плями є на легкосплавних дисках. Ось нюансик є у нас. Нульовка, десятий рік. Реєстрація була в одинадцятому році. Присутній фаркоп. Теж, якщо когось зацікавить, звертайтеся, будемо дізнаватися ціну. І так, друзі, на сьогодні ми справились. Бачили, який автомобіль ми сьогодні підібрали для клієнта. Автомобіль дійсно є ідеальний. Весь в оригінальній фарбі. Нічого ніде не підкрашувалось, нічого взагалі ніде не крутилося. Всі вікна оригінальні. В тому рахунку і лобове теж є оригінально, тому що в таких роках рідко коли зустрінеш, щоб було оригінальне лобове скло. Ну і клієнт є задоволений, це є найголовніше. Ну і, звісно, показав вам, які автомобілі ще продаються. Якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо підбирати, оглядати та купувати. Все, друзі, дякую всім за перегляд цього відео, всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!